Слава Ісусу Христу! Сьогодні я подивився відео на каналі Сатаненко і вам рекомендую подивитися. З відео ви дізнаєтеся, що безсмертя реальне і тільки Бог його дає. Люди в раю відказались від безсмертя і почали спілкуватися з падшим ангелом, змієм Люцифером. І через гріх люди отримали прокляття, смерть і пекло. Але тільки Бог дає справжнє безсмертя. І приклад цьому Єнох. Єнох був забраний на небеса. Ще Біблія показує пророка Іллю. Ілля був забраний на небеса. Я рекомендую вам подивитися це цікаве відео. З відео ви дізнаєтесь більше, ніж то, що я вам сказав.
Безсмертя. Люди шукають його секрет із давнини. У наші дні вчені біологи заявили, будь-яка людина безсмертна. Але внаслідок втручання зовнішніх сил люди були запрограмовані на самознищення. Старіння – це складна програма самознищення, мета якої – вбити людину за всяку ціну. До 25 років людина росте, після цього вмикається програма старіння. Встановлено, що механізм самознищення внесено до генетичного коду живих істот ззовні. Але навіщо і звідки у природі з'явилася смерть? Вчені доводять, що вона має позаземне походження. Це підтверджують і священні рукописи. Серед них унікальний сувій – книга Єноха, людини, яка за свою праведність не побачила смерті. Він відкрив людству його справжніх ворогів, які вторглися на землю з метою зробити людину смертною. І перший ворог – це занепалий херувим Люцифер. Едемський сад. Творець створив людину жити вічно, наділив владою керувати творінням, показав їм ворога, прибульця з іншого світу, щоб вони панували над ним. Але люди, володіючи вільною волею і правом вибору, обирають спілкування з занепалим духом, тягнуться до дерева пізнання замість дерева життя. Внаслідок гріхопадіння людина стає смертною сутністю. Але Бог не залишив людей у цій біді. Світу явлена надія вічного життя. Єнох, узятий живим на небо. Дорога до безсмертя відкрита. Але питання – для кого? В історії є досить відома людина Авраам. Зі своєю дружиною він пережив надприродне омолодження. У 90-річному віці безплідна Сарра, будучи однією з найкрасивіших жінок світу, народжує сина. Її чоловіку 100 років. Секрет їхнього омолодження видно у їхніх життєвих принципах. Обираючи наречену своєму синові, довгожитель керувався правилом: вона має бути зі свого народу, а не з чужого. Чому така категоричність, коли довкола стільки красивих дівчат? Багато народів поєднувалися з прибульцями.
Їх називають богами народів, НЛО, занепалі ангели. Вони породжували рефаїмів від земних жінок. Творець дав наказ не з'єднуватися з цими народами, не блудити і не вступати в контакт. Зрозуміла категоричність Авраама. Якщо ваша дитина захоче з'єднатися з напівлюдиною, ви будете раді? Це давало збій генетики. А від Авраама почався славний рід, з якого походить Спаситель світу Ісус Христос. Безсмертя реальне. Відбувається ще одне вознесіння. Пророка Іллю взято на небо живим. Єлисей, його учень, стає свідком прояву безсмертя. Люди зупиняли Єлисея, щоб він не слідував за Іллею, але він уперто йшов за учителем, бажаючи отримати подвійне помазання. І він побачив, як Ілля підноситься на вогненній колісниці в небо. Бог показує, небо відкрите для його дітей. Протягом усієї історії людині явлено любов Творця. Вавилон. Цар Навуходоносор зводить бовван. Хто не поклонятиметься ідолу, живцем згорить у печі.